Привіт усім! Сьогодні робимо домашні корисні желейки для діток. Нам потрібен компот, сахар, желатин і кілька крапель лимонного соку або лимонна кислота. Компот я розділила на дві частини, в одну додала желатин, щоб набухав, а другу поставила на маленький вогонь. До того компотику, який на вогні, ми додаємо сахар, потім додаємо це все, що у нас було з желатином, і трішечки переварюємо. Розливаємо по формочках, кладемо в холодильник або в холодне місце і отримуємо такі класні желейки. Я вперше його робила, і він у мене вийшов. Хотіла сказати, що не беріть ось такі, як на відео, формочки для льоду або ось такі, як фрукти, тому що з них дуже важко доставати желе. Можна найкращий варіант взяти ось такі коробочки від цукерок, як у мене є, або взяти просто розлити у форму і розрізати на квадратики. Так саме-саме зручніше. Така вкусняшка сподобається і вам, і вашим діткам. Ну куди ти? Ти що хтось забирає? Я хотіла, щоб ти розказав, які вони вкусні. Чи не вкусні, чи вкусні.
Це вкусно дуже.
Дуже вкусні?
Угу.
Угу. Всім смачного і гарного дня!